Бачили, там за пів кілометра що тут з'їзд є. Телефона, друга передача, третя то забагато. І їду.
Ну це, це пасажирський.
Так, десь злетів недавно. Вадим, лишися того ровера. Поможи братухі.
Та він вийде.
Коротше, ми собі так задумали тут з'їхати, ми побачили там за пів кілометра, що тут з'їзд є. І все, їдемо, їдемо, зараз їдемо, приїхали сюди, а тут. А тут ще сантиметрів п'ятдесят снігу лежить. Прийдеться переїжджати нам на там той берег, кілометр вертатися туди і там аж на міст переїжджати. Інакше, не- інакше не проїдемо. Коротше, нам, щоб перебратися на другу сторону той, того каналу, приходиться вертатися десь два кілометри. Да. Коротше, на чотири кілометри приходиться більше їхати, бо ми там не можемо їхати, там дуже болото. І не хочемо через то болото вертатися. Капець тут замудровано. Але нічого, ми заряджені конкретно. Настрой бойовий, погодка дозволяє, погодка взагалі шикарнюська. дев'ять градусів було.
Робити душ. І ще й такий широченький.
І що, вже, вже намотали дев'ять з половиною кілометрів.
Ну, це все треба. Там і каналізація така, блядь, не сніжена.
Все. Дивися. Болото жорстке. Жорстке. Коротше, є, вертаємося, вертаємося. Їдемо до гори. Бо тут ми замучимо ті коляски.
Я ось вже тут чую, але я далі нема смислу далі.
Та, ми. Та ми замучимо їх жорстко. Нам ще туди проїхати до там того от моста.
Вон до, до того моста тоді, до тої вишки нам вернутися.
Да, от до того моста.
До, до того. І на ньому перейти. А там вниз буде спуск, да?
Вроді би. Ще трошки туди треба буде проїхати. І там буде спуск. десять кілометрів тільки приїхали.
Я собі.
Що що?
Да це все опасно.
<laughs> десять кілометрів, а ще більше назад прийдеться їхати, бо ми. Бо ми другою дорогою будемо їхати. Ну але що? Опа. У мене вже одна лампочка навіть потухла.
Бусик, я то. Що?
Та доїдемо.
А там можна де той ліс, да?
Да.
Погнали.
Доїдемо.
І ти ще їздив на старих чи на ті шестивольтові?
На шістикілометрові. Я двадцять три кілометри тоді проїхав. Доїдемо, десь яка красота. Не? Красота.
Коротше, капець. Стільки треба їхати, щоб вернутися назад, попасти на цей, на, на перехід той. Неохота вертатися через то болото вже. Тому мусимо об'їжджати. Ну нічого. І це, а тут льот був в цьому. Приїхали на... А тут льот. Там не було, тут що, холодніше чи що? Таке. По травичці взагалі м'ягенько так класно йде. Ми зараз, Андрюха, з тобою біля тої гори будемо. А, аж це хоче. Зараз побачите, яке тут село збоку є. Ми вже від дому так конкретно від'їхали. О. Вон та гора. Бач?
Глянь, ми все время, ми ж від дому віддаляємося, там йолки шістьох.
Так, так. Круть. Я вже тут був. Гав-гав-гав.
Так, ні-ні, нічого не, не очково.
Да, ну ходи поможеш. Третя передача. І тихенько знайшли спуск. Дуже жорсткий спуск. Я щось, я щось боюся їхати. Але треба їхати. Ставлю телефона. Друга передача, третя то забагато. І їду. Дуже жорсткий, дуже жорсткий спуск. Я не знаю, Андрій взагалі безстрашний, я так боюсь їхати. Ну а що робити? Їду. Я ще з такого спуска жорсткого не спускався ніколи. Капець. Це, як той казав, дала жаба цицьки. Дуже жорстко було. Льот конкретний. Все, контраст класний. Картинка класна. Покатуха потужна. Ще сніжок лежить. Класно. Тут ще конкретно снігу так є. Була дуже потужна зима. Картинка шикарна. Небо, річка, сніг. Класно. Красота.
Ще є конкретний сніг. Ух. Ух.
Ого, кидає в сторону.
Ух. Да, кидає жорстко. Бляха, яка красота, небо шикарне. Небо шикарне, захід сонця. Зараз ми виїжджаємо і будемо переїжджати по тому. Ух, конкретно. Мотануло. Так. О, тут зараз поворот буде. Конкретненько катнулись. Покатуха конкретно, вже апетиту нагуляли, каже Андрюка, вже би борщу поїсти. А що? Так. Оце поняв, вони тут машини полишали. І пішли з тими псами туди кілометри. Де ми їх там бачили. Ідуть. То приїжджають, щоб собак повигулювати. Ні, ну вони, бач, вони пішли там пішком з тими псами, ті жінки. Так. Тут приїхало спеціально місця для машин. І все. Трошки в болоті.
А той хлопчина куди добігав?
Та він з нами на кар'єр бігав. Що, не був тут?
О, оце він оце звідси біг туди і назад побіг.
Так.
Постійно біг за нами. Я як їде, тебе біг за нами.
Так.
Ой, здоровий.
Здоровий.
Якщо він так не бігати, то...
Вон ще одна баржа йде, зараз трошки її. Ні, ні, просто так.
Ні, це треба подивитися, дай подивитися.
Та хай Вадим передихне.
Гільза. Глянь.
Красота.
Ні, ну це що кулака. Ну це, це пасажирський.
Да, десь злетів недавно. Але швидко він летить, я вже не співаю телефон.
Вони ж Вадим у баби Вери, які самольоти літали там, вони бачили. І часто літали.
Іде грузова.
Навігація. Диви, як шурує, блядь, волну піднімає.
Класно йде, да. Мощний.
Ікарус.
Де пише? А та точно, Ікарус. Ікарус, якщо ти дивишся то відео, то вон твоя тьоска йде. Ікарус.
Прикольно. Вже що металолому.
А що воно лежить? Ну нічого.
Бляха.
І це взагалі якийсь. А ні, бо кермет тільки.
Та чермет.
Ну такий дешевий, да?
Та, та дешевий, дешевий. Тут грубого металу нема такого.
Я я
Де він той? Дівка за рулем, поняв?
А що їй?
Девка.
На роботі тут. Ззаді машина.
Да, машина обязательно.
Муж... Мужик там є.
Девка. Я девку. А, вон збоку є мужик каву п'є.
Диви, бач? А то в нього до підйомник збоку. І це він цю машину собі раз. Так.
Машину вигрузили і поїхали в магазин по своїх справах.
І поїхали собі. Да. То взагалі туди, да.
Всім Ікарусам привіт.
Але бачиш, широк,
І там зразу від цього на простяк. Андрій так жорстко поїхав.
щоб не їхати в ліс, да?
Та що, та ти що, ми в тому лісі зараз як наберемо там. Це буде мама не горюй.
Да-да.
Коротше, прийняли рішення їхати своїм ходом. Але своїм ходом не через ліс, але а
Це далеко ще від кар'єри їхати, лісом ближче, ні?
їдемо на, на ліфт. Та ближче, ну, нам, нам, нам тільки, нам ще їхати, Андрюха, до, до ліфта, стільки само, що додому. А ще від, а ще від ліфта.
Ну, то що ми маємо до ліфта їхати?
Так ми тут через ліс зараз не проїдемо. Ви що твориш?
Проїдемо сто процентів.
Проїдемо?
Конечно.
Проїдемо. Сто процентів.
Да.
Ми будемо просто чорні.
Тільки ми повернемо там, де знак, а не там, де не знак.
Да. Ні, то понятно, да. Бачу, там щось їздила якась техніка. У мене болтик загубився від пульта, пульт падає. Біда. Красива картинка, правда? Погодьтеся, погодьтеся. Подобайка забезпечена має бути. Так, Андрюха. Отут нам треба спуститися.
Ото нам там треба повернути.
Так, а ми одного разу, коли ми забуксували.
Що через ліс?
<coughs> Хочемо, але ми не знаємо, чи поїдемо.
Ну, коротше, виходить.
Звісно, коротше виходить. А ми з Андрюхою тоді туди поїхали і там буксували.
Хіба ми тут повернули?
Так, зразу отако поїхали.
А, да, да, на мостові.
А тут вода стоїть в каналі.
Я може туди і не їхав.
Звісно, не їдемо, треба їхати до цього.
Не їде?
Та їхати до того ліфта, і потім, де ми були і, і з Богданом, коли їхали, і там, і звідти спускатися. Там панти їхати, три кілометри.
Що, не поїдемо в ліс?
А ти, ти, ну ти розумієш, що там в лісі болото, ми зараз будемо так їдемо, зараз буде носило.
Поїхали. Да-да. Андрюша, що ти заїхав?
Там конкретно буде. Ти, ти зараз звідси не виїдеш.
Їдуть.
А ну давай пробуй, набирай розгону. Рий, рий, копай, копай.
А дивись ззаді, щоб...
Да.
Бляха. Підожди. Ну йди толкнеш, да. Ти зараз ще три рази йдеш. Все, просто то толкай, да. Толкай, толкай. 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 Давай, давай. Все. Та все, блядь, все, собак.
Все, печем на ліфт.
Тут було чисто підогнали.
Що зробиш? Все буде нормально. Ого. Ого. При такій нагрузці то швидко розрядимося. Ух, там двіжуха на тому мосту. Жорстко. І шум такий. А ми так собі кайфанули, в такій тишині були. Спокійно. А тут сумасшедша нагрузка. Що тут металу? Капець. Просто капець. Що тут металу? Малюнки, графіті. Жесть. Ого. Так. Вибираємося, ми вже вибралися від того кар'єра.
Так, і що?
І що, так як ми їхали тоді?
Аж туди через трасу, да?
А що робити?
Попід ту цю.
О, так, так. І потім так. Ось який млинок стоїть красивий. Та ти що? Красота.
Ну, дві минути давайте постоїмо я.
О, домики. Домики, домики. Пташки співають, тут же весною відчувається. Чесне слово, люди добрі. Відчувається весна. І небо там таке красиве ззаді.
О, а вон той млин стоїть. Далеченько від. Далеченько, красота. Так. Там ще їхати, а їхати, хлопці. От там цей ліфт. А туди не можна заїжджати. З тої сторони можна було б. Вон ті червоні. Річковий ліфт. Ну, не можна, то не можна. Я побачив красивий цей. Красиве. Стовби красиві. Забор старий. А там захаращі. Чи що? Ага. Ясно. Там живуть люди, все чітко. Шикарне. Старовина. Стареньке. Старовина. Це красота. Захід сонця красивий. Вон де жіночка. Що він вам сигналив? Ага. Красотень. Все. Зима повним ходом.
Ти неправильну позицію вибрав.
Я казав, вертаємося назад.
Давай, давай назад, назад, назад. Рівняй.
Вадим, лишися того ровера. Поможи братухі.
Та він де їде?
Та ні.
Неправильне колесо, це я він неправильну позицію вибрав.
Да.
Треба ж взяти було.
О, пошел, пошел, Андрюха, давай я за тобою. Бей колію.
Давай.
Давай. Ах! Аса! Давай, давай, рий, рий, копай, копай, копай.
А чого воно цим колесом не бере, іменно цим?
Діагональ ловить.
Назад. Я маю в виду, що воно по асфальту.
Зараз я поб'юся.
Так, Андрюха, давай, покажи мастер-класс.
Чекай, чекай, чекай. Чекай.
Чекай, Вадим, мене знімай.
Та ти що?
Да, я думав, тут не пішло мені по тій стороні.
А ну давай, Руслан, пошел. Ого! А ну, ти що, бомба? Вообще не проблема. А все. Для цих колясок це не перешкода. І для цих хлопців, які вміють на них показувати, як на них треба вміти їздити.
Де не було, то вже є.
Тут більше слів нема, не добавиш нічого.
Покажи, який в мене задок, чистий, ні?
О, да, да, чистий.
А так то чотенько, а?
Та все ляляно.
Зараз помиємо.
Да, все буде добре. Тримай.
Все, ми вже на нашому районі. Ще декілька хвилинок. Від сили десять. І ми вдома. Вже апетит появився в нас. Як не як конкретно погуляли, вже пів п'ятої доходить. А ми виїхали ще першої десь, а де? Без десяти дванадцять ми виїхали. І цей час в дорозі. То не шуточки, а тут корчі такі конкретні. Ми вже впер, вперли більше двадцяти кілометрів. Зараз я подивлюсь точно, скажу, скільки кілометрів, і вже виключуся, вже не буду нічого знімати. О, можете наблюдати. два, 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 два. Все, чітко так попало ще й. Все, всім, хто додивився, той молодець. двадцять два двісті проїхали. Всім, хто додивився, молодець. Ставте вподобайки і будьте здорові.